Читальний зал обласної бібліотеки заповнили охочі поторгуватися на книжковому аукціоні. Серед них Богдан сподівається побачити серед лотів книгу на політичну чи історичну тематику. Впевнений, видання, придбане в такий спосіб, займе особливе місце на його книжковій полиці.
Мене ця ідея зацікавила, тому вирішив взяти участь, подивитися принаймні, що можу я для себе почерпнути цікавого з даного. Якщо я своїм вибором, придбаючи книжку, зможу допомогти захисникам нашої вітчизни, це я буду тільки радий, що я зможу хоч щось зробити корисне для нашої держави.
Благодійний бібліоаукціон працівники обласної книгозбірні проводять уже вдруге. Попередній, організований до Всеукраїнського дня бібліотек, видався доволі успішним.
Ну, побачили, що це, мабуть, може бути цікаво. З одного боку, це інформація, розвага, а з іншого боку, користь для тих, хто зараз там, в окопах. Тому що ми і тоді зібрали 4 з чимось тисячі гривень. І зараз, якщо буде все добре, то ми теж зберемо якісь кошти на це. От. А крім того, бібліоаукціон, ну, цього разу це трошки рідкісних книг, трошки книг, які не дійшли до Закарпаття, виданих у Львові.
Всього 12 лотів, частину з них спеціально для аукціону принесли самі читачі. Ще кілька видань надало одне з популярних львівських видавництв, що вже не вперше співпрацює з закарпатськими благодійниками.
Організація «Культурний простір» вирішила долучитися до такої гарної події. Завдяки Юрію Ніколишину, який нам надав книжки на реалізацію. Ми їх надавали волонтерам на Театральній площі, аби вони продавалися. І також ми надавали волонтерам АТО. І тому вилучені кошти ми хочемо додати до книжкового Миколая, який за ініціативи обласної бібліотеки, долучитися до них і передати їм кошти, які ми вилучили з продажу реалізованих книг.
Так, за наслідками бібліоаукціону вдалося виторгувати 1200 гривень. Ще стільки ж надала громадська організація «Культурний простір», а пожертви читачів у волонтерській скриньці склали 600 гривень. Загальну суму 3000 гривень ініціатори акції передадуть у волонтерський пункт. Працівники бібліотеки радіють, що завдяки їхнім читачам книга може не лише розвивати, а й рятувати.
Власником цього лоту.